За зачиненими дверима кожної лікарні є місце, де точність, швидкість і безпека – це не просто слова, а те, що буквально рятує життя. Це не просто якась кімната, це цілий світ. І сьогодні ми розбираємо креслення сучасної лікарняної лабораторії, щоб зрозуміти, як вона влаштована.
Ну, погодьтеся, ситуація знайома багатьом. Маленька пробірка зникає за дверима, і ми просто чекаємо на результат. Але куди саме вона потрапляє, який неймовірний шлях вона долає, перш ніж ми отримуємо відповідь?
Вона потрапляє в саме серце, у прихований двигун лікарні. Це справжній центр управління, хоча він і схований від очей пацієнтів. І цей простір, без перебільшення, життєво важливий для точної діагностики та ефективного лікування.
Гаразд, ось наш план на сьогодні. Ми пройдемо весь шлях від загальної картини до найдрібніших, але надзвичайно важливих деталей. І все це для того, щоб зрозуміти, чому лабораторії влаштовані саме так, а не інакше.
Так, почнімо з анатомії. І тут одразу варто зрозуміти, лабораторія – це не просто кімната зі столами. Ні, це скоріше складна, високоорганізована екосистема, де кожен рух, кожен процес оптимізовано. Тут буквально кожен сантиметр має своє призначення.
Так, на перший погляд може здатися, що це якась складна плутанина, але насправді тут немає жодного хаосу. Це ретельно продумана система, де все підпорядковано чіткій логіці робочого процесу, від моменту, коли зразок потрапляє в лабораторію, і до видачі фінального результату.
Щоб у цьому розібратися, всю цю складну схему можна поділити на чотири основні зони. Для зручності їх навіть позначають кольорами. Кожна з них виконує свою унікальну роль, і тільки разом вони створюють єдиний злагоджений механізм.
А тепер, щоб побачити, як це все працює на практиці, давайте простежимо шлях одного єдиного зразка. Ця маленька подорож допоможе нам зрозуміти, як саме дизайн лабораторії впливає на кожен етап аналізу. Його шлях складається з чотирьох ключових етапів, і для кожного з них у проєкті лабораторії передбачено свій простір і свої специфічні умови. Усе продумано заздалегідь.
Цікавий момент. Ця подорож починається із забору зразків. І, що важливо, дизайн враховує не лише внутрішні процеси, а й зручність пацієнтів. Саме тому пункти забору часто розміщують у легкодоступних місцях, наприклад, в амбулаторних відділеннях.
Отже, після забору зразок потрапляє до, скажімо так, диспетчерської вежі лабораторії. Це центральна зона прийому зразків. Саме тут кожен зразок отримує свій унікальний код і починає свій офіційний шлях у системі.
І тут ключове слово «точність». Уявіть собі, найменша помилка може мати серйозні наслідки. Саме тому тут використовують систему штрих-кодування, яка зводить ризик людської помилки до мінімуму. Кожен зразок сканується, і система точно знає, куди його відправити далі.
Гаразд, зразок відсортовано, зареєстровано. Куди ж він прямує далі? А далі ми зазираємо у святая святих, спеціалізовані лабораторії, де, власне, і відбувається вся магія аналізу.
Усередині ми бачимо два основні типи просторів. З одного боку, лабораторії відкритого планування. Це, так би мовити, ядро, де виконується основний потік аналізів за допомогою автоматизованих систем. А з іншого – ізольовані приміщення, контрольоване середовище для роботи з небезпечними матеріалами, де контроль повітря та доступу є критично важливим.
А всередині цих приміщень цілі світи. Кожна лабораторія спеціалізується на чомусь своєму: від виявлення бактерій та вірусів у мікробіології до діагностики раку в анатомічній патології. І кожна, звісно, вимагає свого унікального обладнання та умов.
А ось вам просто блискучий приклад того, наскільки важливою є точність. Погляньте на вимоги до зберігання у банку крові. Кожен компонент крові – еритроцити, плазма, тромбоцити – має зберігатися за суворо визначеної температури. Найменше відхилення, і він стає непридатним. Тому дизайн тут передбачає найнадійніші системи охолодження та сигналізації.
І знаєте, що найцікавіше? Ці ж самі базові принципи – поділ на функціональні зони, логіка потоків, безпека – вони чудово масштабуються. Неважливо, про яку лікарню йдеться – маленьку районну чи величезний медичний центр. Логіка залишається незмінною, просто додаються нові спеціалізовані блоки.
Ми багато говорили про ефективність, а тепер давайте про не менш важливе – про безпеку. І багато її елементів вбудовані в саму архітектуру, вони буквально невидимі для стороннього ока, але виконують критично важливу функцію.
16 метрів. Просто число, правда? Але за ним стоїть безпека. Це максимальна відстань, на якій може знаходитися аварійний душ або станція для промивання очей від будь-якої точки в лабораторії. Це не просто рекомендація, це правило, закладене в дизайн, яке може врятувати зір або навіть життя.
А ось це взагалі геніальне інженерне рішення. Як це працює? Ну, наприклад, у мікробіологічній лабораторії, де працюють з небезпечними мікробами, підтримується негативний тиск. Це означає, що повітря з коридору всмоктується всередину, а не навпаки. Таким чином, ніщо небезпечне не може вирватися назовні. Геніально! Почнемо з базового рівня BSL-1. Він застосовується для роботи з мікробами, які, не становлять особливої загрози для здорової людини. Тут достатньо дотримуватися стандартних правил гігієни і спеціальних бар'єрів не потрібно.
Але щойно ми переходимо на рівень вище, до BSL-2, тут вже йдеться про збудники хвороб, що становлять помірну небезпеку. І дизайн одразу ускладнюється. З'являються двері, що самі зачиняються, і спеціальні бокси, де всі маніпуляції проводяться в повністю ізольованому просторі.
І це ще далеко не все. Безпека тут – це багатошарова система. Подумайте тільки, безшовні стільниці, які не вбирають хімікати, не ковзна підлога, контрольований доступ. Кожна деталь має значення і працює на загальну безпеку.
Отже, ми розібрали анатомію, простежили шлях зразка, зазирнули в питання безпеки. Але яке це все має значення? Як, зрештою, цей розумний дизайн рятує життя?
Висновок насправді дуже простий, але неймовірно важливий. Добре спроєктована лабораторія – це не розкіш і не просто зручність, це потужний медичний інструмент. Він зменшує ризик помилок, він прискорює діагностику, він захищає персонал. І все це напряму впливає на результати лікування. Тож, коли ми дивимося в майбутнє, виникає логічне питання: як цей невидимий світ дизайну продовжить формувати медицину завтрашнього дня?